Коли на даху відомого всім архітектурного ансамбля з'явився червоний півень, цю новину обговорювали, ну, мабуть, вже всі. Я все ж таки хочу згадати про це з точки зору історії і історії мистецтв. В першу чергу мені пригадались ось ці картини різних художників.
Утро красит нежным светом стены древнего Кремля.
Душевний сюжет. І хоч всі історики, в тому числі і в першу чергу російські, знають, що в тисяча вісімсот дванадцятому році Москву спалили саме росіяни, цьому значення чомусь не сильно придають. Чому це важливо? Ну, по-перше, ворога потрібно знати і потрібно розуміти оту всю непередбачуваність руського ума, душі, що там в них ще присутнє. А саме я хотів би згадати мемуари Наполеона Бонапарта, який диктував їх на острові Святої Олени, і за ним записували, що ж він думав про цю війну тисяча вісімсот дванадцятого року з Росією. Наполеон хотів об'єднати Європу, це вже було після Французької революції, він був улюбленцем свого народу, і проти були лише Великобританія і Російська імперія. І тут він двинувся в сторону Росії, давати бій, так би мовити, давати сраження. Він приходив в якісь красиві місця, виходила армія супротивника, він давав бій, вигравав. Офіційно підписувалися якісь документи, він залишав своє керівництво і рухався далі. Але з Росією відбулось трошки не так. Він наступає на Росію, а російська армія відступає. Він хоче давати бій, а бій ніхто не приймає. А в чому була проблема? Ну, по-перше, вони зайшли, пройшли якихось тисячі кілометрів, а людей немає. Тобто природа є, комарі є, а інфраструктури немає. І немає дороги. Шлях є, а дороги немає. Зайшли вони спершу в Смоленськ. Ну, хотіли хоча б перекусити, якось помитися. А що вони там обнаружили? А нічого немає. Все до них поїли російська відступаюча армія. Чому Наполеон двинувся на Москву, а не двинувся в сторону Петербургу, який був тоді столицею Російської імперії? Тому що російська армія відступала до Москви. А Наполеон хотів їх догнати і дати бій. Героїчна армія зустріла Наполеона під Бородіно. Російська армія взяла тягла, і Кутузов дав наказ відступати далі.
Я властью, врученную мне моим государем и отечеством, приказываю отступление.
Інфраструктури немає, дороги немає, людей немає, ніхто нічого не робить, тільки бородаті морди вискакують з лісу і чи розбійники вони, чи солдати, чи партизани, і роблять просто шкоду тим наполеонівським військам. Французькі коні, не звикши до такої сурової реальності, почали хворіти, вмирати, ну знову ж проблеми.
От чого було в достатку, так це болота. А на болотах, як відомо, жаби. А французи люблять їсти жаби. Я думаю, що коли якийсь французький офіцер Жан-Жак повернувся до своєї Жизель, і Жизель йому сказала: «Жан-Жак, нажарити тобі жабів по-домашньому». Я думаю, що Жан-Жак по-любому відмовився, тому що отако вони наїлися, мабуть, тих жабів в російських болотах. Підійшовши до Москви, Наполеон був впевнений, що хоча б там прийме якийсь бій. Кутузов навіть давав наказ знайти місце, де буде битва біля Москви. Але взявши попередньо тягла під Бородіно, взявши, видно, гарного тягла, Кутузов знову ж таки наказав відступити з Москви. І Москву попросту залишили.
Смотри, не перепутай. Кутузов.
Населення тако собі подумало, якщо армія рве кіхті,
Когти рвать! Когти рвать!
потрібно і нам з'їжджати. І почався масовий відход населення з Москви. Фактично Москва залишилась пустою. Наполеон Бонапарт зі своєю армією зайшов у місто, і вони вирішили, що потрібно трохи почекати якусь адміністрацію, щоб підписати якісь документи. В цей самий час у Москві якісь піромани починали підпалювати то там, то там місто.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
То порохові склади, то якісь склади продовольства, ну, мовляв, не доставайся ж ти нікому.
Ну так не доставайся же ты никому.
Всім російським історикам відомо, що наказ цей дав головнокомандуючий міста Москви Федір Ростопчин. Коли Москву підпалювали, наполеонівські солдати допомагали місцевим жителям тушити пожари, але виявилося, що російська армія, відступаючи, забрала всі засоби для тушіння пожару. Тобто готувались падли.
І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
Офіційно ж російська історична наука стверджує, що три чверті Москви було спалено, але місто не здали.
В огне московского пожара сгорело почти три четверти зданий древней столицы, уничтожено более половины ее монастырей и храмов, погибло свыше двенадцати тысяч человек, большей частью раненые солдаты.
Наполеон же залишався у місті. Він залишався у місті тридцять шість днів. Він писав листи російському імператору Олександру Першому, мовляв, Саня, приїзди, давай вже щось якось підпишемо, якісь папери про капітуляцію, чи вже на крайняк давай про мир.
Но все его письма к Александру Первому оставались без ответа.
Тим самим проявивши, можливо, якусь принциповість чи дипломатичну якусь стійкість, не знаю.
Армія втекла, адміністрація не приїздила, ніяких делегатів не було, і імператор морозився. Наполеон так собі задумався, що ситуаціон не комільфо. Якщо почитати класику російську, того самого Льва Толстого, то російська армія там описана як героїчна. Так в чому ж? В чому ж геройство цієї армії, коли вона просто тікала і накивувала п'ятами всю дорогу, скільки за нею ішов Наполеон? Є ще той нюанс, що російська армія реформувалася на французький манер. Офіцери говорили всі французькою, одягали майже французьку військову форму, бали. Ну, все було як у Франції, окрім того, що воювати не вміли. І росіяни стверджують, що війну в тисяча вісімсот дванадцятому році вони все ж таки виграли. Їх же ж не захопив Наполеон. Бонапарт вирішив, що з таким народом неадекватним справу мати не варто. І взагалі, який сенс щось тут в Москві будувати, коли його спалять свої ж? Для людей побудуєш, а вони самі спалять. Ну, тобто логіки залишатися у Москві Наполеон не побачив і повернувся до Франції. Історія повторюється. І хочеться, щоб тисяча вісімсот дванадцятий рік також повторився. Хай би воно горіло вже якнайшвидше. А що ви про все це думаєте? Буду вдячний вам за коментарі. Якщо сподобалось відео, ставте лайки і дякую окремо за підписку.